Коли йде війна, часто ми не помічаємо інших бід, що спіткають наших земляків. Саме про це сьогоднішня наша розповідь, про скрутне і гнітюче становище, в якому опинилася багатодітна матір, наша з вами сусідка.
Я досі не можу подумати, що надійшла горе в мою сім'ю, а також касається моїх хлопчиків. Потрапить в таке становище, як наркотична залежність. Ходили дітки гуляти, все, я думала, я не думала навіть на те, що вони потраплять з такими друзями в такий колектив і почнуть займатися такою заразою.
Училися в школі, займалися в різних гуртках. Але що трапилося, ми не знаємо. Шкода, діти стали відлюдькувати, діти стали пропадати, почали в школі пропускати, почали зв'язалися. Ми вже після знали, що діти потрапили в погану компанію.
Один із хлопців розповідає, знайти наркотики на вулиці зовсім не проблема.
Попробував на вулиці, дали друзі. Далі показали, де їх можна брати без них. І почав заказувати на сайтах інтернет. І отак пішов, поїхав.
І мати, і бабуся двох хлопців кажуть, не могли повірити, коли дізналися про наркотичну залежність юнаків, почали бити на сполох.
Куди ми тільки не зверталися, різні наші служби. Нам сказали, що шкода – це не наша компетенція, реабілітаційні центри, але нам кругом називали баснословні суми. Це було від, в межах від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. Одного разу ми побачили сюжет по телевізору про громадську організацію «Ми завжди разом, завжди поруч» на чолі Токаря Юрія Юрійовича. Ця людина, яка одразу відгукнулася, не залишила нас сам на сам з бідою.
І дійсно, громадській організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» вдалося знайти гарний реабілітаційний центр у місті Боярка та домовитись про безоплатне лікування хлопців. Вже зараз ці стіни стали домівкою для юнаків на найближчі місяці. Керівник центру каже, навіть у Боярці чули про громадську організацію «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» та її справи, тому ані хвилини не вагався і вирішив допомогти.
Ви знаєте, все своє свідоме життя з тим чи іншим чином був пов'язаний з допомогою людям. Цим завдячую насамперед вихованню своїм батькам. Адже особисто мені важко залишатись осторонь, коли бачу, як страждають люди.
Після того, як хлопців оглянули спеціалісти, було визначено – дійсно, юнаки мають серйозну залежність від наркотиків, однак у Боярці взялися за лікування.
А залежність – це хвороба хронічна. А якщо людина її отримала, вона в неї вже, з неї вже залишається до кінця життя. Але і І є різниця, чи людина з цією залежністю буде вживати, чи вона не буде вживати до кінця життя. Реабілітаційні центри, вони і створені для того, щоб навчити людину жити з цією залежністю. Тобто вона з людиною залишається вже до кінця життя, але як жити повноцінним життям, щоб не повернутися у, знов у вживання наркотиків, щоб жити просто своїм нормальним повноцінним життям.
Цей реабілітаційний центр, як кажуть його працівники, спеціалізується якраз на подоланні різних типів залежностей.
Наш центр має відмінності від інших, а саме такі: інноваційні методики, спеціалізація на залежностях чи інших специфічних проблемах, домашня атмосфера та комфортний простір для роботи, наявність супроводу після завершення терапії. Також є соціальна відповідальність.
А також у нас є допомога в подоланні залежності, детокс, психологічна підтримка, робота з різними віковими групами – діти, підлітки, дорослі. Також програма реабілітації після кризових станів та психозів, консультації для сімей, сімейних пар та близького оточення.
І юнаки вже зрозуміли, що утнули величезну помилку, а це перший крок до успішного лікування.
Я приїхав сюди змінити своє життя. Не потрібно їх вживати, якщо ви можете обходити це далі стороною. Ну, не треба вам портити своє життя. Скажу зі своїм досвідом.
За свою чітку позицію, за щире серце і безкорисну допомогу колектив Центру реабілітації отримав особливі нагороди, на які заслуговують справжні українці від громадської організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» та від капелана сто шістнадцятої бригади Зе Ес У Юрія Стельмащука. А тим часом в Білій Церкві мати хлопців надіється, що усі зусилля благодійників не будуть марними та що зовсім скоро діти повернуться додому.
Я надіюся найкраще, щоб моїх дітей пролікували і вернулися здоровими, і радісними, і щасливими. І щоб більше вони не поверталися в, це, в цей ад.
Громадська організація «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» на чолі з Юрієм Токарєвим не втомлюється демонструвати нашій громаді, що немає нічого неможливого для тих, хто насправді хоче допомогти людям.